Ми сьогодні починаємо вивчати параграф 27 розв'язування систем лінійних рівнянь методом підстановки. Так, системи лінійних рівнянь ми з вами вже почали раніше вивчати, говорили, що це два рівняння, кожне рівняння з двома змінними, які мають спільний розв'язок, або можуть взагалі не мати розв'язків, або можуть мати безліч розв'язків. І як це робити, ми розв'язували, якщо один розв'язок, то ми розв'язували графічно, будували графік кожного рівняння і знаходили точку перетина наших прямих, бо графіком кожного лінійного рівняння є пряма, і координати точки перетину двох прямих, які входять в систему лінійних рівнянь з двома змінними, це наша відповідь. Якщо прямі паралельні, то у нас з вами немає розв'язків. Якщо пряма одна накладається на іншу, то це було безліч розв'язків. Тобто такі можливі варіанти розв'язання систем лінійних рівнянь. Ще раз підкреслюю, лінійних рівнянь. Тому, дивіться, ми будували графіки, так? Але ж якщо у нас з вами координати точки перетину не цілі числа, а якісь дробові, то визначити точно розв'язок дуже складно. Оскільки у нас клітинки, ну навіть якщо б була міліметрова бумага, то тоді теж було б складно, не все визначається. Як складно визначити, якщо, наприклад, у вас відповідь 1 ціла, там 2 сьомих, це точна відповідь. Тому дивіться, якщо у вас в завданні на майбутнє, кажу, сказано, розв'яжіть графічно або визначте кількість розв'язків, то це ми робимо графічно. У всіх інших варіантах робимо аналітично. Аналітично це означає без графіка, а за допомогою певних методів. І ми будемо вивчати два методи. Перший метод – це сьогодні вивчаємо метод підстановки. Так. І так, я записую систему одразу в вигляді приклада двох лінійних рівнянь і покажу, як це все робиться. Також запишіть, що це розв'язування систем лінійних рівнянь методом підстановки. Так, графіки не будуємо. І ще раз, аналітично.
Метод підстановки полягає в тому, що ми обираємо одне з двох рівнянь і виражаємо одну змінну через іншу. Як обирати рівняння, з якого краще виразити одну змінну через іншу? Якщо серед двох рівнянь у вас є такі, де перед змінною або перед x, або перед y 1 або мінус 1 коефіцієнт, то це найзручніше рівняння, де можна взяти і виразити одну змінну через іншу, якраз ту, у якої коефіцієнт 1 або мінус 1. Якщо ж такого немає рівняння, то тоді, ну, все одно, яке брати рівняння і виражати одну змінну через іншу. Ми подивимося на нашу систему і бачимо, що в першому рівнянні перед змінною y мінус 1. Тому зручно нам виразити y через x з першого рівняння. І тоді дивіться, мінус, щоб звільнитися від мінуса, я одразу перекину y в праву частину, а 8 перекину до 2х, тобто перенесу туди. Таким чином, в мене буде y дорівнює 2х мінус 8. Таким чином, я виразила одну змінну через іншу, тобто y через x, так як ми робили в попередньому номері 1145. Готуємось до вивчення нової теми. Так. Далі, дивіться, далі. Коли ми виразили одну змінну через іншу, ми беремо друге рівняння. А друге рівняння у нас 3х додати 2y дорівнює 5. І в друге рівняння замість змінної y підставляємо 2х мінус 8. Оскільки 2х мінус 8 – це різниця, то тоді ми записуємо в дужках. Підставляю. 3х залишаю. Додати 2 помножити. Замість y підставляю 2х мінус 8 дорівнює 5. Зверніть увагу, що я тільки що отримала. Я отримала рівняння з однією змінною і змінною х. І розв'язавши це рівняння, я знайду одну змінну х. Так, і так, таке рівняння розв'язується наступним чином. Розкриваємо дужки, множимо 2 на 2х 4х, 2 на мінус 8 мінус 16, дорівнює 5. Потім, як ми робили лінійне рівняння, змінні залишаємо в лівій частині, а можна вправо переносити, тобто в одній із двох частин рівняння. А числа, які не містять змінних, переносимо в іншу частину нашого рівняння. Тобто так зробили сортування х і просто чисел. Далі зводимо подібні доданки. 3х додати 4х буде 7х, І це дорівнює у нас 21. І тоді ми бачимо, що х дорівнює 21 поділити на 7, х дорівнює 3. Таким чином, ми знайшли значення змінної х. Щоб знайти значення змінної y, нагадую, зараз навіть підкреслю окремим кольором, ось як знаходиться y. Тоді ми беремо і замість х підставляємо у той вираз, де виражали y через х, трійку. 2 помножити на 3 відняти 8. Y у нас дорівнює 6 відняти 8, це буде мінус 2. Таким чином ми знайшли другу змінну. Далі ми пишемо парою х дорівнює 3, y дорівнює мінус 2 і беремо фігурною дужкою. Це наша пара є розв'язком нашої системи лінійних рівнянь з двома змінними. І відповідь у нас, якщо це у нас система, що містить xy, то ми записуємо як координату точки, тобто на першому місці х, на другому знайдене значення y. Таким чином, відповідь пара чисел 3 мінус 2. І це є наш метод підстановки. Зверніть увагу, що складного нічого немає. Головне правильно виразити одну змінну через іншу. І я вам пояснила, як це робити. Так, дивимось далі. Ну, це те, що я вам пояснювала, все розв'язано. Тепер такий підсумок. Так. Отже, щоб розв'язати систему двох лінійних рівнянь методом підстановки, треба і перше, виразити з будь-якого рівняння системи одну змінну через другу. Друге, підставити в інше рівняння системи замість цієї змінної вираз, отриманий на першому кроці. Третє, розв'язати рівняння з однією змінною, отримане на другому кроці. Четверте, підставити знайдене значення змінної у вираз, отриманий на першому кроці. П'яте, обчислити значення другої змінної. І шосте, записати відповідь. Тобто це такі, як алгоритм розв'язання системи методом підстановки. От. І це ми все розглянули. Так, ну а далі йде практична наша частина. І я <clears throat> зараз вам ще одну систему розв'яжу.
Дивіться, в прикладі, який був попереднім, у нас ми знайшли таке рівняння, де перед однією змінною був коефіцієнт мінус 1. Ну, або якщо 1, то легко виражати. Нагадую, що в номері 1145 були такі завдання виразити х через y, де у нас з вами коефіцієнта 1 або мінус 1 не було. І коли ми це робили, то тоді ми отримували дріб. Дивимося, 1149. Показую, як робити, коли, давайте от перше. 4х мінус 3y дорівнює 15. 3х мінус 4y дорівнює 6. Не забувайте фігурну дужку, оскільки це говорить, що ми шукаємо спільний розв'язок для двох рівнянь з двома змінними. Так, далі дивимося. У нас немає ні перед х, ні перед y коефіцієнта 1 або мінус 1. От, тоді, знову ж таки, давайте візьмемо перше рівняння, от я його виписую, і виразимо х через y. Виписую рівняння перше і пишу 4х залишаю в лівій частині, все інше переношу вправо. Переносимо знак, змінюємо на протилежний. Тому 4х дорівнює 15 додати 3х. І х у нас дорівнює 15 додати 3y поділити на 4. Ось ми виразили одну змінну через іншу, тобто х через y. Тепер беремо друге рівняння і підставляємо в нього замість х такий дробовий вираз. Ну, такий вираз, як я записала. Тобто ми пишемо 3 помножити, а тут у нас 15 додати 3y поділити на 4. Знову ж таки, оскільки тут дробом записано, то ми дужки можемо не брати. Ось, і далі мінус 4y дорівнює 6. Так, тепер дивимося. Ну, взагалі-то 15 плюс 3y – це як єдине ціле. Тепер, дивіться, нам заважає та четвірка, на яку поділено 15 додати 3y. Є така властивість рівняння, що ми можемо рівняння помножити або поділити на одне і те ж число обидві частини, і від цього не зміниться наша рівність. Тому, якщо ми ділимо на 4 щось, то щоб прибрати цю четвірку, потрібно обернену дію зробити, помножити на 4. Множимо на 4, підкреслюю, що Кожен наш вираз, що входить до нашої різниці. Тобто добуток оцей будемо множити на 4, мінус 4y будемо множити на 4 і 6 будемо множити на 4. Тобто все, що я підкреслила зеленим кольором, окремо множиться на 4. Коли ми дріб будемо множити на 4, то четвірки наші скоротяться. І залишиться у нас лише 3 помножити, тепер дужка потрібна, 15, додати 3y, бо четвірки скоротились. Далі, мінус 4y помножити на 4, мінус 16y дорівнює 6 помножити на 4, 24. Таким чином ми звільнилися від знаменника 4. Знову ж таки, коли ми оцей весь добуток 3 помножити на цілий дріб, дріб як єдине ціле, і помножили все на 4, я нагадую, може це і дарма я нагадую, але інколи діти множать на 4 і 3 і дріб. Якщо ви добуток множите на якесь число, то один із множників множиться на це число. І ми помножили дріб, оскільки нам вигідно скоротити четвірку. Так, і далі розкриваються дужки. 3 на 15 – 45, 3 на 3y плюс 9y, відняти 16y дорівнює 24. Змінні залишаємо в одній частині, числа переносимо в іншу частину. 9y відняти 16y мінус 7y. 24 відняти 45 мінус, що там у нас, 21. І отримаємо y дорівнює мінус 21 поділити на мінус 7, це буде 3. Ми знайшли y, а тепер наша мета знайти знову ж таки x. Підкреслюю, де у нас було виражено x через y. Де і підставляємо. І у нас х дорівнює 15 додати 3 помножити на 3 поділити на 4. Х дорівнює 15 додати 9, 24, 24 поділити на 4, 6. І ми знайшли другу відповідь. Потім виписуємо х дорівнює 6, y дорівнює 3, беремо фігурною дужечкою і пишемо відповідь.
6, 3. Так, це трішечки складніше, ніж там, де я знову ж таки говорю коефіцієнт 1 або мінус 1, тому що там не потрібно ділити на якесь там число і потім від нього його прибирати множенням обох частин на знаменник. Таким чином, я пояснила вам ще один приклад розв'язання систем лінійних рівнянь з двома змінними методом підстановки. Ну і тут бачите, скільки ми будемо практикуватись. Номер 1147, 1149, ну і такий з двома крапочками номер 1150, 1151. <clears throat> Я одразу поясню. Дивіться, ну, якщо дивитися на першу систему, то тут потрібно розкрити дужки, перенести x і y в ліву частину, числа в іншу частину і звести кожну систему до вигляду а1х плюс b1y дорівнює c1 і а2х плюс b2y дорівнює c2. Тобто зробити систему рівнянь такого вигляду, як я тільки що написала. Для цього потрібно робити певні перетворення. І якщо розглядати, наприклад, першу, то тут потрібно розкрити дужки. Тут все просто, ми не будемо її розв'язувати. Давайте візьмемо четверту, наприклад. Четверту систему. І так, щоб цю систему перетворити до вигляду, який я записала, тут потрібно, по-перше, спочатку звести до спільного знаменника ліву частину, потім помножити обидві частини на спільний знаменник. І так, 3 та 8, нагадую, спільний знаменник ми знаходимо, оскільки це взаємно прості числа, множимо <clears throat> 3 на 8 – це 24. І тому множимо перше рівняння на спільний знаменник. І друге рівняння, дивимось, теж є дроби із знаменниками 3 і 6. Оскільки 6 ділиться на 3, то ми говоримо, що спільний знаменник 6. І множимо це рівняння на 6. І так, знайшли, якщо є дроби, спільні знаменники, і помножили це рівняння, записали, що множимо на ці знаменники. Далі, коли ми множимо, зараз я ну, як, подробно записую. Дивіться, коли ми множимо перший дріб на 24 і одночасно ділимо на 3, то 24 поділити на 3 у нас буде 8. І залишається домножити на чисельник. 1,5х мінус 3. Бачите, я прибираю дріб. Далі йде плюс.
Ми другий дріб множимо на 24, одночасно ділимо на 8. Тому 24 поділити на 8 – це буде 3. І множимо на чисельник. Ну і залишається, зараз це приберу. 3 помножити на 24. Не забувайте, що це теж потрібно помножити. І це буде 72. Далі, те ж саме робимо з другим рівнянням нашої системи. Перший дріб множимо на 6 і одночасно ділимо на 3. 6 поділити на 3 – 2. І домножуємо на чисельник 2,5х мінус 2. Далі мінус у нас за умовою. Множимо дріб на 6 і ділимо на 6, то у нас залишається 1. Ну, я 1 помножити на 2y плюс 1. Тобто, дивіться, я чисельник пишу в дужках. Хоч там у нас, ну, можу написати 1 отут, якщо вам не зрозуміло щось, то можу записати зараз мінус 1 помножити. Тобто дужку я пишу для чого? Оскільки перед дробом у нас мінус, то потрібно буде змінювати знаки. І щоб ви не забули про це, краще писати в дужках. І це все дорівнює, і множимо праву частину х мінус 0,5 теж множимо на 6. Як ми множимо? Ми записуємо в дужечках х мінус 0,5 помножити на 6. Таким чином, ми зробили множення, прибрали знаменники. І тепер нам потрібно розкрити дужки. Ну, і потім, розкриваючи дужки, ми зведемо до вигляду, зараз подивлюсь, скільки там у нас часу. Ну, можна ще встигнути я швиденько. І так, 8 помножити на 1,5х. Це буде 12х. Відняти 24, 8 на мінус 3, додати 3 на 7, 21, відняти 3 на мінус 3, мінус 9y, дорівнює 72. І точно так же друге множимо, буде 5х, 2 на 2,5х, відняти 4, відняти, змінюємо знаки на протилежні, мінус 1 на 2y, мінус 2y, мінус 1 дорівнює 6х мінус 3. Так, і це фігурна дужка. Бачите, я розкрила дужки. Тепер змінні в одну частину рівності, а числа в іншу. Дивіться, 12х відняти 9y я залишаю в лівій частині, а числа 72 переносимо, додати 24, переносимо, змінюємо знак, відняти 21. Далі 5х відняти 2y, відняти 6х, дивіться, всі змінні в ліву частину, а там залишається у нас мінус 3 те, що було без зміни знаку, мінус 4 переносимо плюс 4, мінус 1 переносимо плюс 1. Розсортували наші змінні і далі записуємо, зводимо подібні доданки. І так, 12х відняти 9х. Далі 72 додати 24 і відняти 21, 23 плюс 75, так, дорівнює 75. А друге рівняння 5х відняти 6х буде мінус х, мінус 2y дорівнює, тут 5 мінус 3 – 2. Далі дивіться, якщо можливо спростити нашу систему, тобто дивіться, першу нашу рівність 12, 9 і 75, всі наші коефіцієнти, вони діляться на 3. Тому я можу записати 12 поділити на 3, це буде 4х, 9y поділити на 3, 3y, і 75 поділити на 3, це 25. Якщо можна ще раз поділити це рівняння на якийсь спільний дільник всіх коефіцієнтів, що належать до цього рівняння, ми це робимо. Так. А друге, я можу теж змінити, поділити все. Дивіться, тут я поділила на 3, а друге рівняння можу поділити на мінус 1. Якщо мені не подобається, мінус перед іксом. І тоді я змінюю просто знаки. Х плюс 2y дорівнює мінус 2. І в мене тепер система такого вигляду, як я написала. Далі що ми робимо? Ми беремо одне з двох рівнянь і виражаємо одну змінну через іншу. Нагадую, що обираємо, якщо є те рівняння, де перед якоюсь із двох змінних коефіцієнт 1 або мінус 1. Ось у мене є х. У другому рівнянні його виражаємо через y. Мінус 2, мінус 2y. Потім підставляю в перше рівняння замість х мінус 2, мінус 2y, мінус 3y дорівнює 25.
Знову розкриваю дужки мінус 8, 4 на мінус 2, мінус 8, мінус 8y, мінус 3y дорівнює 25. І далі мінус 8y, мінус 3y, мінус 11y дорівнює 25 додати 8, я одразу додам, це буде у нас 33. І y дорівнює 33 поділити на мінус 11, мінус y знайшли. Тепер знаходимо х. Підставляємо там, де ми виражали х через y. І маємо зараз, я швиденько запишу, х дорівнює мінус 2, мінус 2 помножити на мінус 3. І це х дорівнює мінус 2 плюс 6, тобто 6 мінус 2 – 4. І так у нас є пара. Зверху пишу х дорівнює 4, y дорівнює мінус 3, фігурну дужку і відповідь 4 мінус 3. Таким чином ми розв'язали нашу систему. І ще раз, в чому тут була складність? Потрібно було звільнитися від знаменника, помноживши обидві частини рівнянь на спільні знаменники, потім спростити, розкрити дужки, звести подібні доданки, перенести змінні в одну частину, числа без змінних в іншу. Якщо можна спростити, ще раз поділити або помножити обидва рівняння на якесь певне число. Якщо поділити, ви дивитесь спільний дільник всіх коефіцієнтів. Ось. Ну, а потім знов виразили х через y, підставили в інше рівняння, знайшли одну змінну, потім знайшли другу змінну.